Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У лісі здохло щось нечуване, пише Вовнянко. В ефірі у Мосейчук екс-голова С З Р генерал Кондратюк жорстко проїхався по Баканову. Кондратюк заявив, що Баканов ніколи не володів реальною обстановкою, бо весь був обсаджений російськими агентами і що вся С Б У раділа, коли Баканова виперли. Тобто оцініть, три роки перед повномасштабним вторгненням С Б У замість Трутяги Грицака керував менеджер телешоу, обсаджений агентами держави-агресора. Про Кулініча і Сівковича ми вже знаємо. Те, що їх нарешті взяли за зябра, явно вимога західних союзників, які дуже гарно знають весь зелений серпентарій в ОПУ. І знаєте, що саме цікаве? Накат на Баканова – це накат на самого Зеленського. Баканов – креатура не Єрмака і не Демченка. Баканова головою С Б У призначив сам Зеленський, і Зеленський не може Баканова покарати. Надто багато знає Баканов про попередню чорну кухню кварталу дев'яносто п'ять. Пригадуєте, яку істерику закатив Зеленський, коли журналістка П'ятого каналу спитала його про Баканова? А яке цькування влаштували журналістці? Як це все називається? Це результат виборів дилетантів у владу. Я давно пишу щоразу, як у владу опирають нові обличчя без досвіду і відповідних кадрів. Профіт з цього мають старі обличчя, дуже непривабливі, а ще профіт мають вороги. Володимир Ар'єв в той же час написав: коли я у дві тисячі дев'ятнадцятому казав, що далекого від спецслужби президентського друга Баканова у воюючій країні не можна призначати головою, мені казали, Зеленський знає, що робить. Наслідок звільнення, бо Баканов розплодив зрадників. Коли я у дві тисячі двадцятому казав, що Єрмак і Демченко можуть бути причетними до зриву спецоперації проти вагнерівців, мені казали, ніякої спецоперації не було, це вигадки, а названі особи є повноважними працівниками Офісу президента. Потім працівники ГУР Єрмака називали прямим текстом. Наслідок: вагнерівці приїхали в Україну не як арештовані, а як загарбники. Президент звільнив Демченка. Дія важлива, але недостатня. Достатньо, здається, не дочекаємося. Хіба нестерпно припече. Ну і наостанок. Трохи набридло казати, я ж попереджав. Скажу тим, хто обирає владу за принципом «нравиться, не нравиться». Наступного разу добре думайте. Наслідки навколо прямо зараз. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.